Атомний вій опустив бетонні повіки, коло окреслив навколо себе страшне. Чому звізда полин упала в наші ріки? Хто сіяв цю біду і хто її пожне? Хто нас образив, знівечив, обжер? Яка орда нам гідність притоптала? Якщо наука потребує жертв, чому ж не вас вона перековтала? Загидали ліси і землю занедбали, поставили АЕС в верхів'ї трьох річок. Тож хто ви є? Злочинці, канібали? Ударив чорний дзвін, і досить балачок. В яких лісах іще ви забарложені? Що яничари ще занапастять? І мертві, і живі, і ненароджені. Нікого з вас до віку не простять.